Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білішою, наче світло. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, дорога молоде, дорогі дітки, слава Ісусу Христу! Світло. Як багато змісту є в цьому одному слові. Як нам важко описати світло, але як приємно, коли воно є. Як радісно, коли серед похмурого дощового дня ввечері з'являється сонячний промінь, як стає зовсім по-іншому на душі. Як багато оптимізму нам дає ранішнє світло, коли сходить сонце і перші промені його ковзають по стінах наших будинків, по деревах, по землі. У нас з'являється оптимізм на те, що є новий день, наше життя продовжується, і ми, наче з нового листка, починаємо все знову. Світло – це щось, що дає нам радість, що нас заспокоює, що врешті-решт є невід'ємною частиною нашого життя. Якби зникло світло, зникли би і ми з вами. Світло – це є щось, чим ми також характеризуємо Господа. Ми кажемо, що Він є світло істини, що просвітлює і освячує кожну людину, яка приходить у світ. В іншому місці чуємо: так нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони бачили діла ваші. Світло є щось, що є добре і досконало. То світло, яке випромінює Господь, його не можна побачити. Але блаженні ті, які побачили і які нам про це розповіли. І сьогодні ми з вами чуємо про оту частинку світла, яку Христос у своєму переображенні пролив на своїх учеників і апостолів, спасіння нашого ради, і показав нам оцю мету нашого життя. Оце світло, яке і є нашою метою. Ми з вами чуємо, як Христос сьогодні бере з собою трьох найкращих своїх учнів і йде з ними на високу гору, на гору Таворську, і там перед ними переображається. Це Євангеліє, здається, доволі таке відоме, ми його давно чули, але тим не менше є багато запитань. Найперше, чому Ісус бере трьох учнів? Згідно закону, ви знаєте, що кожна справа мала відбуватися при двох або трьох свідках. І Христос, який прийшов не усунути закон, а доповнити, його виконує. Він бере трьох, тих, які є найвідданіші, тих, які є найбільш такі його прихильні апостоли, і разом з ними йде на цю гору, де преображається перед ними.
Переображення Господнє насправді не було переображенням Господнім, а переображенням людським. Чому так? Тому що ми запитаємо з вас, а яка ж природа Христа переобразилася, людська чи Божа? Очевидно, що в Бозі немає тіні переміни. Він не може змінитися якось. Бо зміна це є завжди або в кращу, або в гіршу сторону. А Господь Він є досконалий. Тому переображення, яке Христос показує, воно стосується Його людської частини, Його як людини. Коли Він частково показує ту славу, то світло, яким Він є наділений, то світло, яке було притаманне першому Адаму, Адаму земному, і то, яке є повсякчас притаманне другому Адаму, неземному, Сину Божому. Тим світлом Він просвічує апостолів. Ми бачимо з вами, що його обличчя сіяє, а одежа стає білою, наче то світло, наче сніг. Бо та одежа, як святі отці нас вчать, це є, власне, ті святі, які він зодягається. І ми з вами покликані бути одежею Христа Господа. Ми повинні тим світлом, яке Він просвічує нас, так зарядитися, щоби сіяти разом з Ним, і щоб Він міг у славу свою зодягнутися також за нашим посередництвом. Коли оце світло сіяє, апостоли не можуть зрозуміти, що з ними відбувається. Вони відчувають ото світло Боже, яке є несотворене, яке є неочевидне і невидиме для нас. Але в цьому світлі вони розуміють, що там є частинка Бога. І тоді вони відчувають такий екстаз, такі емоції, таку радість і щастя, що вони не можуть цього описати. Це ті емоції, які є, напевно, яскравіші за найбільшу любов між подружньою парою. Це ті емоції захищеності і спокою, які, напевно, відчуває дитина в обіймах матері, але все рівно набагато більші. Це те щастя, яке ми відчуваємо, коли в нашому житті з'являється якась нова людина чи хтось, хто є для нас дорогий, але все рівно воно є в рази більше. І ці емоції не можна описати. І от апостол Петро, перебуваючи в цьому світлі, Божому, несотвореному, він наче не розуміє, що з ним відбувається. Він каже: Господи, добре нам тут бути. Я думаю, це такі гарні слова, які ми завжди повинні використовувати, коли входимо в храм Господній. Добре нам тут бути. В тому світлі з'являється Мойсей та Ілля. І вони говорять з Ісусом. Не дивно, що з'являються саме вони. Як Ілля був взятий на небо, на небесній колісниці до неба, так і Христос у своєму воскресінні піде на небо.
Так як Мойсей, померши, був похований Господом і його тіло не знайшли, так і свого часу не знайдуть у гробі тіла Сина Божого. І, дорогі в Христі, ця подія переображення в такий спосіб вказує нам на Воскресіння Господнє. Переображення Господнє – це є свято, яке проображає славу Воскреслого Христа. Перед цим переображенням Христос говорив до своїх учнів: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде слідом за мною. І от коли би ми з вами запитали, а заради чого це робити, Христос відповідає не словами, Він відповідає оцим переображенням. Він показує заради чого. Заради тої слави і того світла, яке і є найбільшим прагненням людини. В цьому переображенні Мойсей та Ілля є також не випадкові тому, що вони кожен представляють різні світи. Це означає, що учасниками переображення були не тільки люди, не тільки апостоли, які є представниками земного світу, того, у якому ми з вами перебуваємо, але також Ілля, який був взятий на небесній колісниці, він був той, хто був представником Небесного Царства. Мойсей, який на той час перебував у Шеолі, Аді, він був представником оцього підземного царства, де душі померлих очікували пришестя Месії. І саме тому подія переображення, вона об'єднує в собі і небесне, і земне, і підземне. І саме тому цій події переображення ми з вами бачимо, що це є подія вселенського масштабу, яка заторкує не тільки нас з вами, для яких це є важливе свято і радісне, бо ми маємо надію, що ми це переображення будемо зріти постійно. Не тільки тих, які були там у аді, бо для них Мойсей, який туди повернувся, розповів, що бачив, наскільки це було можливо, і вони отримали ще більшу надію, ще більшу радість, ще більше бажання пошвидше звідти вийти. Але, дорогі в Христі, і в небі, де ото світло Боже постійно є. Але все рівно Господь і для тих, хто є на небі, це свято установлює, щоб вони розуміли, що це переображення Господнє, це є та подія, яка надає нам відчуття передсмаку Воскресіння Його, яке поділило світову історію на до і на після. В цьому переображенні апостоли ще були в такому незрозумілому маренні. Вони відчували присутність Бога, і їм було супер. Вони нічого не хотіли, вони не хотіли нікуди йти, вони хотіли там перебувати і постійно в цьому задоволенні лишатися. Але раптом надійшла хмара, Ця хмара – це присутність Духа Святого. І з цієї хмари було почути голос, голос Отця, який казав: «Це син мій улюблений, якого я вподобав, його слухайте». Здавалося б, ця подія вже була. Здавалося б, вона вже десь ми це чули, коли і Дух Святий був, і Син Чоловічий, і Бог Отець. А сьогодні ця подія знову повторюється, але вона повторюється знову з унікальною відмінністю. Господь Бог додає слова, які Він не казав у часі Богоявлення, у часі хрещення Господнього. Він каже: «Його слухайте». Святі отці пояснюють, що саме в цьому зверненні Бог Отець відрізняє того Христа, який був у хрещенні, і того Христа, який проображається перед своїми страстями. Тому що це є дві різні людини. До свого хрещення Христос не проронив і слова проповіді, але в часі богоявлення, переображення, Він вже був той, який сказав багато проповідей і який проповідував Царство Боже не тільки словами, але й своєю діяльністю. Цей голос, який почули учні, їх злякав. Воно не дивно. Голос Господній страшний, кажуть нам святі Старого Заповіту. І навіть коли Господь Бог говорив на горі до свого народу, народ його боявся. Тому люди казали до Мойсея: «Ти говори з Богом, а потім нам перекажеш». Схоже, сталося і з апостолами. Вони злякалися голосу Божого, того сильного, могутнього голосу, який стрясає гори і руйнує підвалини землі. І тому вони упали обличчям до землі. Пройшла якась мить, вони навіть не усвідомлювали, що відбувається, але Христос торкнувся їх, підвів і сказав: «Це я, не бійтеся». І от коли все це видіння завершилося, вони, підвівши очі, побачили нікого іншого, але лише самого Ісуса. І от, дорогі в Христі, напевно, сьогодні була би для нас велика благодать, якщо б ми нікого не бачили, крім самого Ісуса. Бо цього вистачає аж за очі, якщо ми вдивляємося в постать Христа, якщо ми на Нього скеровуємо свій зір, свою увагу і своє життя. Побачити світло Боже. Світло, дорогі в Христі, до якого ми всі є покликані, і носіями якого так само маємо стати, можна вже сьогодні, вдивляючись в постать Ісуса. І от я бажаю вам сьогодні в цьому святі переображення дійсно пильно дивитися на Нього, Вдивлятися в ці люблячі очі, цей суворий, але приємний батьківський лагідний погляд, для того, щоб осягнути те, до чого покликані, для того, щоб дійти до того, до чого покликані, і для того, щоб врешті-решт ото світло, яке просвічує і просвячує, і освячує кожну людину, дорогі в Христі, просіяло на нас і в майбутньому сіяло вічно, з більшою і більшою силою щомиті, уводячи в нас в той екстаз і в ту радість, яку переживали апостоли. Амінь. Слава Ісусу Христу!